Я вас вітаю, як завжди, у цій порі. Час новини СТС. Мене звати Юлія Єлізаренко. Про головні події четверга, 18 квітня, вже дізналися мої колеги та готові поділитися інформацією з вами. Разом зі мною у студії працює Оксана Максимук. Далі коротко про таке. Чи є у Сумах безкоштовний інсулін?
Ми питали по різним аптекам, і ми почули відповідь, що такого немає.
Де не радять купувати молоко та м'ясо?
І не підтверджена її якість і особливо не підтверджена її безпечність.
ОТГ Сумщини отримали 13 автівок для медичних амбулаторій.
Машина очень хорошая, удобная.
Батьки дітей, які хворіють на цукровий діабет, скаржаться на нестачу життєво необхідного препарату. Цього разу вони прийшли до міського відділу охорони здоров'я, бо в аптеках Сум досі не видають безкоштовний інсулін. Що треба зробити для того, щоб його отримати? Дивіться далі.
Вже понад тиждень батьки дітей, хворих на цукровий діабет, б'ють на сполох, бо у сумських аптеках немає безкоштовного інсуліну. 10 квітня вони навіть виходили на мітинг на Майдан Незалежності. Тоді міський голова Сум під натиском батьків та представників Національного корпусу пообіцяв провести позачергову сесію, аби вирішити проблему із фінансуванням. Втім, депутатів вирішили не збирати, оскільки відділ охорони здоров'я міськради нібито домовився з аптеками, щоб ті тимчасово відпускали препарати інсуліну у борг. Сесію запланували на 24 квітня. Та чи реально отримати інсулін у сумських аптеках? Виявилося, що ні.
Ми прочитали статтю 15 квітня, що почали видавати інсуліни в деяких аптеках, з якими домовились наше те саме Міністерство здоров'я. Але ми питали по різним аптекам, і ми почули відповідь, що такого немає. Ми прийшли сюди запитати, де, яка це аптека, чи дійсно таке є.
Батьки дітей, хворих на цукровий діабет, разом із Національним корпусом прийшли до Сумського відділу охорони здоров'я, щоб там їм повідомили адресу аптеки обласного центру, де можна отримати життєво необхідні ліки.
Мы переживаем за наших детей и вынуждены ходить и заранее просить о том, чтобы нам выдали инсулин.
Виявилося, що міська рада домовилася лише з однією аптекою.
Ми попрацювали з аптечним закладом, з одним, з яким у нас є договір на відшкодування коштів за інсуліни. Вони погодилися відпустити у разі необхідності, якщо хтось не забезпечений до кінця квітня, відпустити у борг.
А от представники Національного корпусу Суми інсулінове питання триматимуть на власному контролі.
Ми будемо дивитися. З минулого разу вони теж нам багато чого обіцяли, і позачергову сесію, і фінансування з інших джерел, так скажемо. Але, як бачимо, ми знову у форматі якоїсь там не бесіди навіть, а конфлікту вирішуємо це питання.
До слова, тим, кому не вистачає доз до кінця квітня, необхідно звернутися до міського відділу охорони здоров'я. Їх запишуть до ендокринолога, він має виписати рецепт. І лише тоді батькам повідомлять адресу аптеки, де можна забрати інсулін. А от сесію СМР проведуть 24 квітня. На ній мають вирішити питання додаткового виділення коштів на інсулін, який видаватимуть у наступні місяці. Маргарита Сахно та Юрій Іщенко, новини СТС.
Служба безпеки України оприлюднила інформацію про арешт великої диверсійної групи російської військової розвідки. Затримали 7 осіб, п'ятеро з них українці, двоє – громадяни Росії. Їх підозрюють у вбивстві генерала української розвідки Максима Шаповалова. Його автівку підірвали влітку 2017-го. Також терористів вважають причетними до вибуху автівки співробітника української розвідки 2 тижні тому. Військовий тоді не постраждав, натомість травмувався виконавець теракту. Голова СБУ Василь Грицак назвав організатора цих злочинів.
Справжнім організатором цих вбивств, внаслідок яких загинули і Олександр Хараберюш, і Максим Шаповал, та мав бути ліквідований ще один офіцер української розвідки, є генерал-лейтенант ФСБ Російської Федерації Мінаєв Дмитро Вікторович. У дні підриву автомобілів Хараберюша і Шаповала Мінаєв безпосередньо перебував на Донбасі, за нашими перевіреними даними, безпосередньо у так званому Центрі спеціальних операцій МДБ ДНР.
Внаслідок ДТП 20-річна дівчина отримала травми. Подія сталася вчора на вулиці Прокоф'єва. Проїжджаючи нерегульований пішохідний перехід, водій автомобіля «Мазда» не надав перевагу русі та наїхав на жінку.
У результаті дорожньо-транспортної пригоди пішохід отримала тілесні ушкодження та була доставлена до медичної установи для надання медичної допомоги. На місце пригоди викликано слідчо-оперативну групу.
У Краснопільському районі загорівся житловий будинок. Там горіли речі домашнього вжитку. Ще одна пожежа спалахнула у Сумах на вулиці Оболонській. В обох випадках ніхто не постраждав, причини пожежі з'ясовуються. Небезпечні молоко та м'ясо зі стихійних ринків. Чим ризикуємо і що насправді можемо придбати на вулиці? Та яку продукцію, на думку фахівців, можуть підсунути вуличні бізнесмени? Дивіться далі.
Щовесни у місті гостро постає проблема стихійної торгівлі. Недобросовісні бізнесмени починають розповсюджувати продукцію, яка може не лише нашкодити організму, а й навіть отруїти покупців.
Та продукція, яка знаходиться на стихійному ринку, вона не підтверджена її якість і особливо не підтверджена її безпечність.
Прилавки у вигляді картонних коробок, пакетів та дерев'яних палетів не відповідають санітарним нормам. Тож усіх стихійних торговців постійно запрошують реалізовувати свою продукцію на ринок. Втім, тут споживачі теж не захищені, адже позапланові перевірки на ринках чиновники можуть провести лише за фактом отруєння або ж за скаргою покупця. І тільки при наявності чеку, який на ринку не видають. А ось про планові перевірки торговців попереджають за 10 днів. Проте, купуючи м'ясну та молочну продукцію тут, ви можете бути впевненими, що вона пройшла лабораторну перевірку на відміну від вуличних ринків.
Берутся все лабораторные исследования, после этого выдается висновок положительный или отрицательный, да? И в случае с положительным тогда человек выходит уже на торговлю.
Продукція, яка не відповідає нормам, не допускається на прилавки. За минулий рік до реалізації на ринках не допустили понад 1,5 тонни м'ясної та 3 тонни молочної продукції. А ось що з усім цим товаром далі роблять продавці, невідомо.
Є велика ймовірність того, що ця продукція, яка не пройшла, не допущена до реалізації на ринки, можливо бути реалізована на стихійних ринках.
Більшість селян, які заробляють на виготовленні власної продукції, запрошують торгувати на селянський ринок. Тим більше, що за місце там багато платити не треба.
Підходила до людей, які торгують у нас на селянському ринку. Дійсно, пенсіонери 2 гривні, якщо є пенсійне посвідчення, всі останні 6 гривень.
Керівництво ринку переконує, що місць на усіх вистачить, і закликають селян усіма можливими методами.
Ежедневно приглашаем людей на рынок, заранее для них готовим, подготавливаем места, но люди, как оказывается, в последний момент не идут и отказываются. Мы уже предлагаем им бесплатно у нас стоять, мы с них не будем, лишь для того, чтобы в центре города все-таки пешеходные проходы освободить. Тротуары должны быть свободны.
Фахівці попереджують, що купувати товари із тротуарів ризиковано. А ось продавцям за торгівлю у заборонених місцях загрожує штраф від 340 гривень до 144 тисяч гривень. Патрульні разом з інспекцією з благоустрою вийдуть на рейди вже найближчим часом. Тетяна Корнієнко, Єгор Криворучко. Новини СТС.
Доступна медицина для 13 медичних амбулаторій Сумської області придбали автомобілі. Обіцяють, тепер медична допомога на селі стане вчасною та дієвою. Деталі в сюжеті.
13 новеньких повнопривідних автівок марки «Рено» з загальною вартістю 6 мільйонів 266 тисяч гривень вишикувалися на площі. Вже через 2 тижні їх використовуватимуть лікарі первинної ланки медичних амбулаторій, що поки що будуються в об'єднаних територіальних громадах, втім частково вже функціонують.
Ці автомобілі предназначені для того, щоб лікар міг доїхати до кожного пацієнта. І ідея була така, що медицина стає доступнішою, медицина поруч, і по дзвінку телефонному може лікар виїхати і надати допомогу саме вдома.
Водії вже встигли оцінити майбутні службові авто.
Машина очень хорошая, удобная. Я на ней очень раньше ездил. У нас была когда-то там выставка по этих машинах. Очень хорошая машина, удобная, особенно для сельской местности. Ну, можно ездить, <laughs> так сказать. Спасибо за новую машину.
У цілому на Сумщині запланували створити 28 медичних амбулаторій в рамках урядової програми «Доступна якісна медицина у сільській місцевості». Наразі будують 13 коштом державного та місцевого бюджетів.
Саме ті громади, які були спроможні і були готові на той час, коли ми починали цей проект реалізовувати на Сумщині, співфінансувати, вони сьогодні, ви бачите, було дуже складно, було маса нюансів, але сьогодні вони всі тут і вони надзвичайно задоволені, що в їх громаді тепер буде і автомобіль, і амбулаторія.
Маючи сучасне авто на базі амбулаторії, лікар стає мобільним і може вчасно надати медичну допомогу, а можливо і врятувати життя.
Ми становимося сучасними, ми становимося європейськими. Головне, що Україна стає Україною самоврядних, достатніх, самодостатніх громад. І це той шлях, з якого ми при будь-якій ситуації маємо не звернути в бік. Тому що основа України – це потужні громади.
У планах Сумської облдержадміністрації розвинути стан телемедицини у громадах та сільській місцевості, а також закупити сучасне обладнання. Анастасія Островкова, Юрій Іщенко, новини СТС.
Де шукати, щоб не пропустити свою вакансію? Над цим задумуються усі, хто перебуває у пошуках роботи і не знає, з чого почати. Тож де і як шукати роботодавця та яку новацію для пошуку роботи запровадили на Сумщині, дивіться у матеріалі Марини Пільтяй.
За даними Державної служби статистики, у минулому 2018 році близько 9% жителів Сумщини були, а можливо й досі лишаються безробітними. Такий показник є дуже високим, адже природним рівень безробіття становить 4-5%. Проте жити на щось потрібно, а щоб заробити грошей, треба почати з найскладнішого – пошуку вакансій. Де краще шукати роботу, ми поцікавилися у сумчан, зокрема тих, хто цей шлях вже проходив.
Ефективніше по знайомим. Там більш перевірено, Ну, знаєш уже умови, куди йдеш, ну, скажімо так. А в інтернеті, звичайно, багато таких недобросовісних роботодавців. Ну, якщо вибору немає, то інтернет найефективніше тоді.
В первую очередь это друзья, знакомые, кто-то из родственников, вот, кто может посоветовать, кто уже знает, кто уже пробовал.
Газети, інтернет таке. Попитати у знайомих, дивлячись, яку роботу шукаєш.
Знайти роботу можна і просто йдучи по вулиці, адже свої вакансії прямо на дверях вивішують заклади харчування, магазини тощо. І це, як виявляється, діє.
Ну, так і йшла по вулиці, побачила оголошення і знайшла собі роботу.
Є ще один спосіб пошуку роботи, про який містяни, можливо, ще не знають. З 1 квітня для 5 міст Сумщини впровадили інтерактивну карту вакансій з геовідмітками.
Відкривається така карта вакансій із переліком вакансій. На сьогоднішній день їх близько 100. Натиснувши на любу відмітку, наприклад, кухар, ми бачимо, що є опис вакансії. Ця карта зручніша тим, що на ній ви можете побачити вакансії у вашому місті, у вашому районі, на вашій вулиці.
Посилання на карту можна знайти на сторінці обласного центру зайнятості у Фейсбук. Марина Пільтяй, Олександр Олексієнко, новини СТС.
Працівники карного розшуку поліції Сумщини відзначили 100-річний ювілей управління. Із нагоди свята для правоохоронців влаштували концерт, під час якого досвідчених ветеранів та молодих оперативників привітали керівники ГУНП, голова Сумської облдержадміністрації та запрошені гості.
Для мене карний розшук на даний час – це спосіб життя, по-другому я не назву. 24 години на добу я знаходжусь на службі. Хотів би побажати, звісно, оптимізму шаленого, шалених успіхів в роботі, досягнень, відчувати драйв від роботи і задоволення від праці.
За корисну справу отримай подарунок. У рамках Дня довкілля, який в Україні відзначають у третю суботу квітня, сумчан запрошують на цікаве прибирання міста. Для учасників приготували еко-квест, тематичні завдання та розіграш призів. Усіх охочих чекають 20 квітня о 9:30 біля Палацу культури СНВО. Бажаємо вам гарного настрою. Ми залишаємося на зв'язку. Завжди раді вашим дзвінкам на гарячу лінію СТС або повідомленням на пошту. Ми розповідаємо про ваше життя. Залишайтеся на СТС, ви маєте знати більше.
Європейський Союз продовжує підтримувати запровадження енергоефективних заходів для України. Євроінвестори фінансують Фонд енергоефективності України, який, у свою чергу, виділяє кошти на термомодернізацію багатоквартирних будинків. За підтримки Департаменту житлово-комунального господарства, енергоефективності та паливно-енергетичного комплексу Сумської облдержадміністрації в Конгрес-центрі СумДУ провели семінар, на якому провідні експерти поділилися кращим досвідом запровадження енергоефективних технологій, зокрема для ОСББ.
У нас в державі зараз гостро постало питання на раціональне використання тих ресурсів, які є всередині країни, і дуже раціональне використання, яке ми беремо зовні. На жаль, Україна відноситься до тої категорії країн, де житлове господарство споживає занадто багато енергії, як на квадратний метр порівняно з іншими країнами.
До слова, в нашій державі на один квадратний метр споживається більше 200 кВт енергії, в той час як, наприклад, у Польщі цей показник складає 120-150, а у Німеччині трохи більше 80. Аби наблизити цифри України до європейських, і розпочали реалізацію програми.
Основна мета нашого проєкту – це сприяти і підтримати створення самих ОСББ на території Сумської області, ну і, відповідно, допомогти, якщо є необхідність і бажання, трансформувати житлово-будівельні кооперативи, які ще на сьогодні у нашій області залишилися, в об'єднання співвласників багатоквартирних будинків.
Триватиме реалізація проекту до вересня 2020 року. Протягом цього часу на національному, обласному та місцевому рівнях проводяться інформаційно-роз'яснювальні кампанії та підтримка ОСББ щодо заходів енергоефективності.
Мета енергоефективності – це економія паливно-енергетичних ресурсів насамперед в Україні, і для населення це значне скорочення комунальних витрат.